Рубрика «Автоексперт», мене звати Єгор. Ми дуже давно не виходили до вас на зв'язок, проте зараз назбиралася певна кількість ваших запитів, ваших звернень, які ми не могли просто проігнорувати. Тож, поїхали! У дві тисячі тринадцятому році компанія Honda почала випускати модель, яка завоювала серця багатьох людей, а особливо любителі, любителів такого напрямку, як суви. І модель називається ейч ар ві. З розвитком електромобілів, з розвитком взагалі попиту на електромобілі, дану модель також почали переобладнувати на електроплатформу. І в дві тисячі двадцятому році представили світу таку модель, як ем ен ве. Вони абсолютно однакові, тільки ем ен ве – це вже повністю електромобіль. І дані електромобілі великими партіями почали заїжджати в Україну, їх почали експер-, експортувати. І люди, які собі їх придбавали, стикнулися з великою проблемою в тому, що сам автомобіль, він в своїй базовій комплектації вже на сто кілограмів важчий за максимально навантажений, навантажену комплектацію ейч ар ві. І це призвело до того, що деякі сайлентблоки дуже швидко почали виходити з ладу. А особливо це передня підвіска, задні сайлентблоки передніх важелів. Інколи швидкість виходу з ладу таких сайлентблоків досягала там місяця, двох місяців від придбання нового автомобіля. Тобто в Україну він приїжджав, людина сідала, виїжджала місяць-два місяці, і вони у них псувались. І гумові сайлентблоки не можуть надати на даний момент такої якості і такої довговічності, як, відповідно, поліуретанові, якими займається наша компанія. Тож дуже велика кількість звернень було саме від людей, у яких вже машини висіли на підйомниках, і швидко знайти якісне рішення даної проблеми не завжди вдавалося, тому що е, немає в наявності багато деталей нормальної якості, да, або в цілому деталі дуже е, низької якості, скажімо так. І наша компанія представляє виробників Polypro. Це ми являємося дистриб'юторами їх вже кілька років. Компанія, яка вже на ринку більше десяти років знаходиться. Вони заливають сайлентблоки з поліуретану. Значить, цільнолитий сайлентблок, внутрішня втулка чотирнадцять міліметрів, зовнішній посадковий діаметр шістдесят вісім. Чудове рішення. Якщо вам треба надійно і надовго вирішити ваше питання з вашими сайлентблоками, Polypro надає рік гарантії, і в умовах того, що жоден з виробників майже гумових запчастин не надає гарантії, це взагалі шалена пропозиція. Також о, компанія, з якою ми співпрацюємо, має назву Polybush. Вони також мають в своєму арсеналі сайлентблок, тільки він не цільнолитий, його перероблювали. Внутрішня втулка чотирнадцять міліметрів так само. От, найближчим часом він також з'явиться в цільнолитому виконанні. Дана продукція має півроку гарантії, і це також, враховуючи вище сказане, дуже крутий показник того, що компанії впевнені в своїй якості і впевнені в продукції, яку вони реалізовують.
Тому, якщо ви щасливий власник даного автомобіля, проте в даний момент у вас вийшов з ладу ці сайлентблоки, телефонуйте по номерам, зазначеним під даним відео. Наші менеджери запропонують вам або один, або інший варіант, і максимально швидко ви зможете вже встановити собі їх в свій автомобіль і насолоджуватися якісною їздою, а головне – довговічністю вашої підвіски. Також ви зможете задати будь-які питання нашим менеджерам при спілкуванні, вони абсолютно в усіх моментах зможуть вам допомогти. І пам'ятайте головне – Україна переможе!